Вітаміни, але ж ми не знаємо, на яких землях росли ті овочі і фрукти, з яких зроблені ці вітаміни. Та, як правило, натуральних продуктів дуже мало, де ми можемо купити натуральні вітаміни. Вони, як правило, хімічні. Тут продукт абсолютно повністю натуральний. Компанія має всі сертифікати, що має дуже велике значення. Саме виробництво має джі ем пі. Це, я вам скажу, що багато заводів у світі, але дуже мало мають цей, ем, цей сертифікат джі ем пі, тому що до того заводу, який виробляє продукти, там надзвичайно великі вимоги. Великі вимоги, починаючи навіть із тих продуктів, які завозять, з яких будуть робити той чи інший продукт. Крім того, вони мають сертифікат кошер, мають сертифікат ем, халяль. Тобто, про що це говорить? Що ці продукти можуть споживати спортсмени, можуть споживати вегетаріанці, можуть споживати діти. А ми знаємо, що якщо можуть споживати спортсмени, це, скажімо так, та ніша, яка найбільше обстежується, що вони їдять, що вони п'ють, які там ем, енергетики і так далі. Отже, цей продукт можуть споживати абсолютно всі. І немає ніякого вікового обмеження, до речі. Також його можуть пити і діти, його можуть пити дорослі, старшого віку, чоловіки, жінки, бабусі і дідусі також. Продукт дуже хороший. Крім того, що тут входить дуже багато вітамінів, мінералів, амінокислот, це є, в першу чергу, це є протипаразитарна дія. Він має протипаразитарну дію. Він має противірусну дію і протигрибкову. Якщо в інших компаніях ми споживали продукцію, то там що? Окремо баночка протипаразитарна, окремо баночка протигрибкова, ще якась там окрема баночка. А тут настільки наука пішла вперед, що все лише в одній зеленій капсулі. Людина, коли починає її споживати навіть одну третинку, є люди, які одну четверту починають споживати цього продукту, отримують результат. Перший результат – це є енергія. В наш час практично у всіх хронічна усталість, як то кажуть, хронічна втома. Людина, коли починає, ну на другий, на третій день це сто відсотків з'являється енергія. Я, наприклад, на третій день почала співати. Я вже забула, що таке спів, тому що ще й війна і так далі. Але я почала співати, почала по-іншому працювати голова, почала по-іншому відноситися до тої, до тої, до тих проблем, які є, ну, в нашій державі. Це має дуже велике значення. Коли нервова система спокійна, коли вона е, стабільна, тоді ми легко можемо справитися з усіма проблемами по здоров'ю. Це однозначно. Недаремно кажуть, що всі проблеми від, від стресів, від нервів.
Отже, що ще можна сказати? Ну, я не буду дуже углублятися, розказувати вам про, ну, гриб кордіцепс, всі знаєте, це є імуномодулятор мощніший, гриб шиїтакі, він має дуже багато в своєму складі вітамінів, мінералів. Крім того, тут є адаптогени, дуже велике, ну, адаптогени гриби, вони, вони як всі, як правило, адаптогени. Тобто вони працюють з головним мозком. Але що має дуже велике значення тут, це є м- натуральні енергетики. Натуральні енергетики, такі як гуарана, такі як бакопа маньє, вони також що роблять? Вони знижують кортизол в нашому організмі. Тобто людина перестає бути такою вразливою, плаксивою, покращуються когнітивні функції організму, головного мозку, покращується пам'ять, покращується сприйняття і аналіз інформації. Ну, про цей продукт можна говорити дуже багато. Але, ну, основне, я думаю, я сказала. Будуть питання, будете потім.